Я з самого дитинства відчувала, що моя мова, ідентичність, проти неї вже ведеться війна.
Фронт з'їдає моє серце і моїх товаришів.
Коли стається щось погане і швидко щось вирішувати. В цьому є наш талант. Поезія і література на війні дуже цінна. Вона є актом людяності там, де людяність якраз знищується.
Другий рік ми не бачили нічого, крім Донбасу.
Я готова воювати стільки, скільки треба. Позивний Яра, чому це скорочено від Ярина? Мені пробували давати багато різних смішних позивних, але я наполягала на цьому, бо, не знаю, мені так якось комфортніше. Я з самого дитинства відчувала, що ось моя мова, ідентичність, проти неї вже ведеться війна ще в 90-х, 2000-х роках. А саме через те, що я була одною з небагатьох україномовних дітей в класі, і ще застала той час, коли українська мова через російські наративи, звичайно, сприймалася як щось, не знаю, другосортне, сільське і те, що не належить освіченим людям. Російська Федерація, раніше імперія і Радянський Союз, всі ці три імперії, власне, поширювали цю річ щодо української мови. От. Ну і я просто з самого дитинства вирішила, що я не буду цьому сприяти, що я буду ось тим, ким я є, говорити так, як я хочу. Але було, що треба було пояснювати, чому я не переходжу на російську. Ми щасливі мати велику культуру та історію, яка здатна підтримати в важкий час. От що.
Фронт з'їдає моє серце і моїх товаришів. З'їдає всі слова та задивляється на решту мого тіла. У старих міфах розповідалося про часи, коли приходив велетень, якому віддавали щомісяця 10-15 найкращих хлопців і дівчат, аби втамувати голод та купити спокій для селища.
У 2014-му я в той же рік стала мамою і дуже шкодувала, що не змогла от з першими ж добровольцями піти захищати Україну через це. Чому я пішла? Тому що для мене це було як продовження боротьби насправді. Тобто я з якогось підліткового віку брала участь Там в різних акціях на підтримку там української мови, проти деградації освіти, там за мирні зібрання, тобто за ці всі речі. І військову справу я бачила як от продовження громадського активізму, яким я займалася, і взагалі, ну, продовження своєї боротьби і позиції. Я приєдналася в 19-му році, коли дочка підросла, і я закінчила університет, і ну, зрозуміла, що на фронті, ну, побувавши в госпітальєрах, досі потрібні люди.
Земля сірої зони розкриває періодично свою пащу, аби втамувати нами голод війни. Ми запропонували війні себе самі, аби втамувати голод нами і дати нашій країні спокій. Ми всі у довгій щілині на черзі. Жоден з нас не знає коли, та й не потрібно це знати. Але ворог наш аж ніяк не велетень. Він дрібний і бере тільки дрібною великою кількістю.
Могли б бути готові набагато більше, скажімо так, до повномасштабного вторгнення, аніж були. Я би сказала, радше не були як слід готові. Ну, я можу говорити про армію, що на момент 22-го року вона не була підготовлена як слід, хоча українці вміють збиратися швидко і коли стається щось погане, і швидко щось вирішувати. В цьому є наш талант. В перші місяці дуже чимало різних випадків, де доводилося надавати, ну, допомогу і організовувати евакуацію. Ось врятували сім'ю, яких було поранено, і вони не встигли евакуюватися. Йшов активний наступ, ми їх вивезли на єдиній машині, такій напівзламаній, яка була в нашої роти, хоча вона не мала нікуди виїздити. Було також, що коли були бої за Попасну, в сірій зоні ми знайшли розстріляне авто, і нам вдалося звідти врятувати двох хлопців ну, з багатьма пораненнями з тої машини.
Не дивно, що зло у старих міфах малювалося як чума, як сукупність дрібного у великій кількості, як саранча, що з'їла весь урожай, як щурі, які небезпечні лише тоді, коли їх багато, та нічого не варті поодинці. Росія – це і є ти, багато дрібного у великій кількості.
Поезія і література – це те, що зміцнює нашу ось екзистенцію як людей. Дуже важливо, аби зараз всі, хто на фронті і має талант писати, писали, записували там відео, як вони читають, для того, щоб це наше покоління оборонців, щоб їх пам'ятали як людей, які творять, які вміють висловлюватися, а не як там фігури із каменя, статуї з каменя, якими потім будуть маніпулювати якісь там чергові, не знаю, політики, диктатори. Тобто потрібно, аби нас запам'ятали як живих людей. І усю цю правду, яку ми пережили, щоб її теж запам'ятали, а не те, що потім розкажуть за нас. Ось тому в цьому сенсі поезія і література на війні дуже цінна. Вона є актом людяності там, де людяність якраз знищується.
Коли небо стає порожнім, ніби берег по відпливу моря, земля забирає на себе всю нескінченність, весь погляд. Треба дивитися униз, може там ми не додивилися глибину. Між невиритих і залитих водою шахт, обов'язково між кістками, зведено монастир для тих, хто опустив очі. Без стін, без стелажів і полиць, між монастирськими книгами повзають жовті полози і зелені ящури, що бояться людей. Сюди приходять, коли очам вже не сила, коли легеням вже навіть не повітря. Стукають у браму, таку вічну, що старомодність скидається на вінтажну забавку часу. Декого не впускають, а декого ставлять бити у дзвін за всім людством, хоч за однією людиною, яку хтось колись любив. Бо людства ніхто ніколи не бачив, всі бачили тільки людину, яку любили.
Література допомагає. Допомагає відновлювати якусь цю втрачену любов до життя. До цього це є така можливість подорожувати, лишавшись на місці, література. І в цьому сенсі вона, звичайно, дуже цінна. Але треба сказати, що бувають такі періоди після бойових дій, коли ти нічого читати не можеш. Художній текст – це спосіб зберегти те, що швидко знищується, я ось так скажу. Книги – це якісь пам'ятники дуже важливим речам, насправді. Ось, які інакше ніяк не збережеш, ніж як окрім у книзі. Колективна пам'ять – це пам'ять про події, яка перетворюється в громадянські дії і якусь громадянську свідомість, яка запобігає там, не знаю, повторенню помилок. Бо інакше це не вивчений урок. Просто пам'ятати, що таке було, не використовуючи цю пам'ять до повсякдення, це не пам'ятати, це інше. Ось пам'ять, яка має вплив на твій вибір.
Ті, що мають загинути в бою, мають занадто ясні очі. На війні ніхто ніколи не вирішує загинути в бою. Це нікчемна книжна романтика. Однак, якщо вже говорити про таких, то я ж занадто добре відчуваю їх. Їхня поява в твоєму житті схожа на осяяння, таке ніби «ага, ось і ти». Щойно вони по твоєму погляду бачать, що ти знаєш, хто вони і як підуть вони, починають з тобою розмову на рівні серця. А розмови на рівні серця, вони завжди ні про що і часто промовляються як мовчання. Такий, не знаю, дуже важливий термін філософії екзистенціалізму, ось, в інтерпретації її Мартіном Гайдегером, німецьким філософом ХХ століття. І вона, це слово означає буття тут і зараз, єдність із простором і часом, в якому ти перебуваєш, із усіма сенсами, які він тобі дає. Ця філософія була філософією гуманізму у дуже темну добу, екзистенціалізм. І зараз ми маємо щось дуже схоже. І от в цій збірці я так само намагалася у своїх поезіях виділити якісь дуже важливі сенси для людини, яка от переживає випробування, ну і дати якусь свою рефлексію на ці випробування.
Другий рік ми не бачили нічого, крім Донбасу. А коли нас відпускали на кілька днів за його межі, у інший світ, ми б далі бачили тільки його. Промки, терикони і кар'єри, річки-вододіли, по яких проходить лінія фронту, втомлені люди прифронтових зон, розмиті дощами міни сірої зони, знищені автомобілі, вихід-прихід, прихід-вихід, контакт, сухпаї та форма, форма та сухпаї ворогів. Упереміж. Світ зійшовся клином на обороні цієї землі. І навіть якщо буде щось опісля цього, навіть тоді нам іншого вже, мабуть, ніколи насправді не буде треба.
Якби я не була матір'ю, я би далі лишалася в своєму підрозділі рідному морської піхоти, і цього відрізку в Києві в мене б не було. Я готова воювати стільки, скільки треба. Якщо це 10 років ще плюс, окрім уже цих 10, ну, значить так і буде.